Так, тепер, друзі, коніка. Теж проводилася чистка. Було купа щитівки. І тепер можна подивитися на прирости і на кінці. Я її навіть не обробляв, просто чистив і відрізав. Ну, чистив середину, от бачите, яка. Ось. Чистенька, нема хвої, нема ніякого опаду. І тут нема ні щитівки, ні кліща. Тому що він не буде там сидіти, коли там нема сприятливих для нього умов. Дивимося, шукаємо щитівку. Переважно з північної сторони. Не видно. Десь бачив, тут ще застаріло з минулого року одне яйце. А так нема. Ось так.